Ну, дивіться, починали гру вже з, з настроєм після вчорашньої поразки від Дніпра. Починали з настроєм, що треба е, трошки поборотися не так, як вчора, проявити свій характер. Тобто, навіть розуміючи, що це команда, типу, яка е, займає зараз першу строчку в турнірній таблиці. Е, в принципі, вийшли, поборолись. Е, єдине, що хочу відзначити, програли підбирання. Е, В трисекундній зоні вдвічі більше вони забили нам. Е, І, в принципі, от з підбирання second chance points, типу, вони забили більше теж в два рази. Тому, в принципі, от би трошки треба попрацювати над захистом і будемо якось намагатися вигравати.
Е, ну, хочу сказати, що сьогодні, в принципі, якщо порівняти дві гри з вчорашньою, сьогодні ми набагато, мені здається, краще грали командно. Більш такий був якби командний настрій. Хлопцям, в принципі, за це дякую. Але ну, ці ігри показують, що від ігри до ігри ми додаємо, вже хлопці між собою краще комунікують, краще розуміють один одного. І я думаю, що ще трошки нам треба попрацювати і буде вже далі, як Олег сказав, легше. Наступні ігри будуть легше йти. У нас зараз важлива ігра з Запоріжжям завтра, тому ми маємо зараз до неї підготуватися і зробити, прикласти всі зусилля, щоб виграти цю.
Всім дякую, з перемогою. Будемо йти далі.
Це дуже погано, коли тривога чи якась зупинка відбувається, від, відбивається на нашій команді.
Відбувається.
Вона відбувається, так, і, і відбивається на тому, як ми граємо, знаєте.
І відбивається.
І це дуже погано, тому що хлопцям треба трохи додати професіоналізму, тому що навіть якщо тривога, то після тривоги треба виходити і показувати все одно свій максимум. А якщо виходити і грати та тяп-ляп, то так і виходить. Якщо ми не поважаємо себе, ось суперник нас наказує. Це, це в принципі, і все. По грі сьогодні була чудова перша половина, окрім втрат, яких було дванадцять, так, і в принципі у нас двадцять дві втрати. Для такої гри це дуже багато. А в принципі, перша половина була одна з найкращих в нашому виконанні, ну, окрім втрат. Так? Тобто ми, в принципі, чудово грали, і непоганий відсоток був, і знаходили вільні кидки, і е, своєю грою е, робили, ну, рухались правильно, так, все було правильно. І, в принципі, я був дуже задоволений першою половиною, але я максимально незадоволений другою. І, перш за все, е, Десь ветеранами, які вийшли так трохи розхлябано. Мені хочеться, я їх дуже поважаю, я дуже респектую їх кар'єру, їх працю, ту, яку вони проводять на тренуваннях. Але в іграх також треба виходити і доводити, навіть якщо тривога, навіть якщо що. Я розумію, що важко, але в принципі, не в принципі, але так і є, треба виходити і все одно грати, іншого вибору немає. Є інший вибір, але я думаю, що він не подобається. Так, деяким нашим гравцям не сподобається.
Андрій Хохонник виглядало не дуже добре. Що там у роздягальні, який перший діагноз, такий поверхневий від лікарів?
Ну, він упав на, на спину, так, але я не знаю, це вже доктор скаже. Поки що на, на сьогодні сказав точно ні, тобто він не грав, так. Завтра подивимося, поки що прогноз не дуже на завтра, так, але в принципі подивимося, як, як сам Андрій буде себе почувати, тому що зараз цей шок після падіння пройде, так, і перші больові відчуття. І я думаю, що в принципі завтра зранку ми побачимо плюс ніч, так, вона трохи мишці всі захолонуть, все застигне, і коли він прокинеться зранку, то я думаю, буде понятно, так, так, ні, ні. Будемо виходити з того, що є. Якщо ні, то в принципі без двох основних задніх будемо щось видумувати. Зараз з тренером будемо розмовляти, що ми можемо запропонувати Луцьку в цій ситуації.